Привіт, Олі! Сьогодні ми подивимося на ось такий чудовий мікрофончик від фірми Fifine. Це у нас Fifine AM8. Оглянемо, розпакуємо, протестуємо. Давайте взагалі коротко про фірму Fifine. Ну, всі ми знаємо, що це є у нас Китай, і я до цієї фірми відношусь, скажімо так, позитивно, тому що я дуже багато вже їхніх мікрофонів, що чесно, перепробував, купляв завжди на Аліку, там по скидках чи ще щось. Це вже, напевно, не знаю, мікрофон шостий якийсь. Шостий, сьомий мікрофон від Fifine. До речі, навіть ось ця петличка, також Fifine. І тут мені прислали ось такий мікрофончик. І інтересно буде його затестити і глянути, що до чого. Тому що, менше говорити, давайте приступаємо до розпаковочки. Ось така у нас чудова подовгаста коробочка, мікрофончик є USB, XLR зразу таки видно, є RGB контролер, кнопочка, щоб вимикати мікрофон, динамічна капсула, в принципі, це є стандартно. До речі, запаковано навіть є ось такий кусочок наліпки. Розпаковуємо, відкриваємо. Як завжди, зустрічає у нас гайд по використанню мікрофона Fifine. І бачимо, так, що у нас тут? Це на англійській мові, там що як налаштовувати, непогано. Одразу ми бачимо зверху ось таку ніжку, дуже добре прорезинена. І що далі у нас? USB-шний кабель з USB підключення Type-C до самого мікрофона. Хороші ось ці кабельочка, міцна така оплітка. І, до речі, він доволі таки довгий, не знаю скільки, але я гадаю, десь метр тут 100% є, я гадаю, можливо, і більше, десь півтора. І зустрічає в нас мікрофончик, дійсно, а чесно, він габаритний. Я думав, він буде таки поменше, а він навіть більший за мій Fifine Tank 3. Ось, якщо взяти до зрівняння, Fifine Tank 3 і ось AM8. Ну, видно, що він доволі таки габаритний. Отак, якщо в профіль ставити, в принципі, плюс-мінус однаковий, тільки по висоті. Те, що той круглий, а це у нас такий прямокутний, ну, доволі масивна штука. Що можна сказати? Динамічний мікрофон, кнопочка RGB у нас. Детальні характеристики зараз перед вами, і кому цікаво, можете ознайомитися на розетці. Регулювання звуку в навушники, регулювання самого гучність самого мікрофончика. У нас ось така сенсорна велика кнопка Mute, я не знаю, напевно, її треба якось ось так хлопати. Бачимо, тут у нас RGB, XLR, Type-C і можна підключати 3.5 джек навушники. Ось така у нас стійка, мікрофон можна таким чином рухати. Так, знімаємо, дивимося, у нас ось така всередині Капсула доволі таки великого формату і класний ось такий поп-фільтр. Ось так він виглядає на стійці, тримається мікрофон дуже міцно, можна так його використовувати. У мікрофона AM8 є один такий хороший плюс. Я зняв свій мікрофон, як бачимо, тут він йде через перехідничок, щоб його закрутити на пантограф. AM8 я знімаю зі стійки і дивлюся, а там немає ніякого перехідника і в комплекті теж немає. Но отам вона всередині є різьба, і можна спокійно без перехідника накручувати на пантограф. Прикольно зроблено, ніяких додаткових переходників абсолютно не потрібно. Захотів — закрутив пантограф, захотів — поставив на стіючку. Ось така кайфова RGB підсвітка, регулюється, можна включати різні кольора. Взагалі кайфово, хто це полюбляє, тому сподобається точно на всі 100. Зараз на такому фоні ми провіряємо даний мікрофон, я його підключив, записую через OBS. Це у нас стандартні налаштування без жодних фільтрів. Якість звуку ви можете почути прямо зараз. І я вже сам його прослухав, і, чесно кажучи, навіть просто в стоці звук доволі таки є хороший, на здивування. А зараз вже якість звуку, я включив усі свої фільтри, які я використовую в OBS, і я думаю, ви зможете порівняти, наскільки стало гірше чи краще, тому що для кожного мікрофону, в принципі, налаштування повинні бути трохи різні. Але вже прослухавши відео, і я можу сказати, що з фільтрами, з OBS, я би не сказав, що прям набагато краще, але реально стало комфортніше. Чіткість звуку є хороша, ну, чесно кажучи, задоволений. І зараз зробимо невеличке порівняння з моїм Fifine Tank 3. Ну, а це вже є мікрофон Fifine Tank 3, можете так само зараз послухати. Ну, я гадаю, так як тих два мікрофона, вони плюс-мінус в одну ціну, якість у них має бути, в принципі, однакова. Але глянувши на розетці, такий Fifine Tank 3, він коштує дорожче на 1000 гривень, а в принципі по різниці звуку як такої, да немає абсолютно, я б сказав. Який висновок можна зробити? За свої кошти мікрофон є чудовий і абсолютно фактично не попускається дорожчому мікрофону Fifine Tank 3. Тому рекомендувати його до покупки однозначно можна. Можна купити його офіційно у нас на розетці взагалі без жодних проблем. Як завжди, Fifine не підводить, хороший якісний товар за свою ціну, тому обирайте хороші мікрофони і пам'ятайте, мікрофони, геймпади, клавіатури, мишки – це все, звісно, круто, але саме головне – бережіть себе і своїх близьких. До наступних зустрічей, папулечки, папа.